Сьогодні готую кисло-солодкий соус, як в Макдональдсі. В мене він гострий, але можна зробити лагідний. І так, спочатку змішую всі інгредієнти. Для цього взяла зручну ємкість, в неї наливаю воду, яблучний оцет, додаю сіль, цукор, перемішую та відставляю в сторону. Тепер беру гострий перець, його помила, з нього насіння не прибираю. Нарізаю на невеликі шматочки та складаю в чашу блендера. І перебиваю до однорідної маси. Якщо буде погано взбиватись, додаю 1-2 столові ложки води. Тепер нарізаю болгарський перець, але з нього прибрала насіння. Також складаю в блендер, до нього додаю часник і все знову перебиваю. Далі весь перець перекладаю в підготовлену суміш. Ставлю на вогонь, довожу до кипіння і варю 5 хвилин, іноді помішуючи. А цим часом в воді розчиняю кукурудзяний крохмаль. Після вказаного часу тоненькою струйкою вливаю до перця, перемішую і варю ще одну хвилину, постійно помішуючи. Соус повинен загустіти. А на моєму телеграм-каналі ви знайдете ще більше смачних рецептів. Посилання в шапці профілю. Залишаю його охолонути і можна смакувати. Всім смачного!